Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Я вам розповім про аварійність та профілактику дорожньо-транспортних пригод на автошляхах України, про злочини, які вчиняються проти автовласників та за участю самих керманичів. Також ви дізнаєтесь, як не стати жертвою зловмисників. У Кіровограді затримано автомобільного шахрая. На Хмельниччині двійка молодиків крала номерні знаки з іномарок. Повсякдення Державної міграційної служби Івано-Франківщини. Майже два десятки чужих машин перепродав авантюрист із Кіровограду. Що цікаво, автовласники добровільно віддавали шахраєві свої автівки під розписку. Як все відбувалося, дивіться далі у сюжеті. тридцятирічний місцевий житель своїх жертв знаходив через оголошення.
Я решил продать машину, подал объявление в интернет, в газеты подал для того, чтобы ускорить этот процесс. И э, про- спустя неделю мне позвонил мужчина, предложил э, ну, о встрече. Мы договорились с ним о цене,
Шахрай запевняв власників автівок, що розрахується за машину протягом кількох місяців.
Виплачуючи кошти, зловмисник обіцяв рівними частинами на протязі двох-трьох місяців сплачувати.
Шахрай писав власникові авто боргову записку, а потім безслідно зникав.
пообещал, что в течение месяца вернут мне деньги. Э, я поверил людям, ну, и э, как бы отдал ему документы и техпаспорт. Ну, потребовал, чтобы он написал расписку. Спустя месяц денег нету, э, человека я не могу найти, пришлось обратиться в милицию.
Машину продавав без переоформлення документів, розповідаючи покупцям, що, мовляв, реалізує транспортні засоби, вилучені за борги. У такий спосіб молодик перепродав сімнадцять машин з загальною вартістю майже триста тисяч гривень.
Наш підозрюваний був затриманий в місті Києві. Від дій злочинця постраждало сімнадцять осіб. На теперішній час проводяться заходи щодо встановлення місця знаходження всіх транспортних засобів, якими заволодів, да, да, заволоділа дана особа.
Наразі підозрюваний перебуває під слідством та дає свідчення.
По даним фактам відкриті кримінальні провадження за статтею частина друга двісті вісімдесят дев'ята незаконне заволодіння транспортними засобами. Санкція статті передбачає позбавлення волі від п'яти до восьми років.
Викуп за викрадені номерні знаки автомобілів. Такий кримінальний бізнес до певного часу успішно провадили двоє підприємливих юнаків. На рахунку кримінального дуету понад півсотні оборудок. Двоє молодиків протягом кількох місяців викрадали номерні знаки з автомобілів, залишених на ніч не на стоянках, а у дворах будинків. Передусім звертали увагу на іноземні номери, адже знали, що в Україні їх власник не зможе отримати нові. Залюбки знімали так звані модні номери із цікавою комбінацією цифр. Під двірниками на лобовому склі автівок залишали записку.
В записці було зазначено, що дані номерні знаки знаходяться в тих, хто їх сняв. І також було зазначено електронну адресу і, ну, і сума, за яку вони можуть повернути ці, ці номерні знаки.
Після того, як потерпілий виходив на зв'язок, викрадачі, аби підтвердити, що номерні знаки в них, надсилали фотографії.
Відправили мені фотографії, і це були мої номерні знаки.
Лише після підтвердження перерахунку зазначеної в записці суми, зловмисники повідомляли, де шукати викрадені ними номери, а ховали вони їх у найрізноманітніших місцях.
Після цього я їм заплатив, і вони мені сказали, що вони будуть знаходитись в певному домі, на певному поверсі за ем, мусоропроводу, за сміттєпроводом.
Тоді потерпілий і вирішив покарати своїх кривдників, звернувшися до міліції. Затримали зловмисників на гарячому, коли ті знімали номери з чергового автомобіля.
Встановлено, що подібними крадіжками дані громадяни займалися в місті Кам'янець-Подільську та в місті Старокостянтинів. Також проводиться подальша перевірка щодо причетності скоєння ними злочинів ще в інших містах. Злочин скоїли вони вперше. Санкція статті сто вісімдесят п'ятої частиною другої передбачає обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі на такий самий термін.
На Полтавщині працівники управління по боротьбі з організованою злочинністю затримали чоловіка, який наняв кіллера для розправи над депутатом Полтавської облради та головою райдержадміністрації. Причиною такого спецзамовлення стали давня неприязнь на ґрунті майнових непорозумінь. За задумом замовника, першою жертвою мав стати голова однієї з райдержадміністрацій регіону, а за ним депутат обласної ради. Життя жертви він оцінив у п'ять тисяч доларів США.
При зустрічі передав кілеру чотириста доларів США авансу, Декілька фотографій жертви, схему його будинку, необхідну інформацію про спосіб життя та схему переміщення з роботи додому, а також автомат Калашникова з спорядженим магазином.
Крім цього, тоді ж визначили й дату проведення операції. Проте планам зловмисника вбивства не судилося здійснитися.
В обумовлений день кілер пред'явив замовнику на телефон фото нібито мертвого чоловіка та підтвердження його смерті передав особисті речі потерпілого. На даний час зловмисник затриманий, розпочато досудове слідство.
Нині за фактом злочину розпочалося кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, згідно із санкцією цієї статті, довічне позбавлення волі. Брали хабарі, підробляли документи і оформляли незаконно високі пенсії. Так працювали співробітники одного з управлінь пенсійного фонду у Луганську. Корупційну схему правоохоронці викрили наприкінці літа. Днями справу направлено до суду. Корупціонерів затримали під час передачі чергового хабара у п'ять тисяч доларів. Саме за таку суму оформлялися пільгові пенсії людям, які не мали на них права. Організатором злочинного бізнесу виявилася колишня працівниця пенсійного фонду, а виконавцями – дві співробітниці районного відділу фонду та керівник кадрової служби великого підприємства. До справи також залучили посередника, який шукав клієнтів.
В отношении данной группы было открыто уголовное производство. Их действия были квалифицированы по статье триста шестьдесят восьмой часть пять, сто девяносто первой части пятой и триста шестьдесят шестой. Э, Данное уголовное производство расследовалось около шести месяцев и в декабре две тысячи тринадцатого года было направлено э, в Артемовский районный суд с признаками организованной преступной группы.
Зараз обвинувачені чекають на рішення суду. Загалом оборудки з пенсіями тривали майже півтора роки. За підрахунками правоохоронців, за цей час учасники злочинної групи заробили п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Незаконні пенсії отримали десятки людей.
В момент задержания было проведено более десяти обысков, были изъяты деньги, э, трудовые книжки, документы, штампы, печати и другие вещественные доказательства. Действиями данной преступной группы был э, нанесен ущерб бюджету государства более пятисот тысяч гривен. Э, Однако в процессе расследования данный ущерб был полностью возмещен государству.
Після веселих посиденьок за чаркою до лікарні ризикують потрапити люди, які вживають неякісний фальсифікований алкоголь. На жаль, підробок на ринку горілчаної продукції не менше. За цим непоказовим фасадом старого цеху процвітав вигідний нелегальний бізнес. Тут розмістився склад із продажу етилового спирту невідомого походження. Правоохоронці нарахували кілька пластикових бочок та каністр. Організував справу шістдесятирічний місцевий житель.
На території борошнопереробного підприємства одного із райцентрів Львівщини затримано приватного підприємця, який намагався реалізувати етиловий спирт. У складських приміщеннях зазначеного суб'єкта господарювання виявлено і вилучено дев'ятсот літрів етилового спирту.
Найімовірніше, чоловік реалізовував спирт для виробництва самопальної горілки та інших сумнівних напоїв.
На даний час відібрано зразки для проведення відповідної експертизи. По її завершенню буде доводитись причетність до виготовлення із цієї продукції фальсифікованих алкогольних напоїв. На даний час проводиться розслідування за статтею сто дев'яносто дев'ятою частиною першою Кримінального кодексу України.
А на Чернігівщині правоохоронці схопили чоловіка, який продавав горілчаний фальсифікат. Підпільний магазин спритник відкрив просто у своєму гаражі. Асортимент нелегальної крамнички був широкий – горілка, різноманітні вина, цигарки. Однак усе із підробленими марками акцизного збору.
В гаражі, що належить мешканцю міста Чернігова, вилучено більше чотирьох тисяч пляшок горілки з етикетками торгових марок відомих українських виробників, триста сорок літрових пакетів з вином та три з половиною тисячі пачок цигарок.
Співробітники міліції припускають, що затриманий може бути причетний до виробництва контрафактної продукції, адже у нього в гаражі також зберігалося понад сто літрів спирту у пластикових каністрах. Питво та цигарки вилучили.
Вилучене оцінене в сто шістдесят одну тисячу гривень. За даним фактом відкрито кримінальне провадження з ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України.
Заборонені розваги. З початку нового року в Україні нові рейди з виявлення гральних закладів. Результати не забарилися. На Чернігівщині правоохоронці натрапили на залу з однорукими бандитами, розташовану у звичайній квартирі багатоповерхівки. На момент приїзду міліції відвідувачів у приміщенні не було, але в залі чергував охоронник-адміністратор. Тож можна припустити, що клієнти навідувалися сюди регулярно.
Співробітниками міліції було виявлено на першому поверсі будинку, задокументовано та виявлено незаконну діяльність грального закладу, де знаходилося п'ятнадцять автоматів та сім комп'ютерів-симуляторів. Діяльність відповідного осередку азартної гри припинено, обладнання вилучено.
Ще один такий заклад правоохоронці викрили у місті Козелець. Оперативники нарахували тут сім гральних автоматів. Приміщення опечатали, а стосовно організаторів забороненого дозвілля розпочали кримінальне провадження.
Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті третьої Пункту два Кримінального кодексу України заняття гральним бізнесом. Ця стаття передбачає покарання у вигляді штрафу від десяти до сорока тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання.
Правоохоронці впевнені, що вирішити проблему з азартними розвагами можна, однак для цього необхідні спільні зусилля міліції, влади та громадян.
Від імені всієї міліції Чернігівщини хочу висловити вдячність громадянам, які сприяють викоренню цього ганебного явища. Завдяки вашій небайдужості та допомозі ми разом зуміємо подолати зло, яке несуть суспільству осередки грального бізнесу.
А в Херсоні організатор казино сплатив штраф понад дев'ять мільйонів гривень. Рішення ухвалив Херсонський окружний адміністративний суд. Нагадаємо, залу з однорукими бандитами правоохоронці викрили ще в лютому дві тисячі тринадцятого року. Проте слідство та судові засідання тривали до сьогодні.
К предприятию применены финансовые санкции в размере девяти и двух миллионов гривен. В настоящее время нами совместно с исполнительной службой предпринимаются меры к возмещению этих денег в бюджет.
Нелегальний заклад діяв у приміщенні кафе. Під час обшуків оперативники вилучили понад двадцять гральних автоматів і документацію. Це стало доказовою базою проти організатора азартного бізнесу та його поплічника. Тож чоловікам також доведеться сплатити величезні штрафи.
Была задокументирована деятельность двух человек, которые признаны виновными в совершении, согласно решению суда, признаны виновными в совершении преступления, предусмотренного статьей двести третьей частью второй Уголовного кодекса Украины. К ним применены штрафные санкции в крупном размере четыреста — семьсот тысяч.
Міліція ефективніше бореться з економічними злочинами. Міністерство внутрішніх справ домовилося про поглиблення співпраці з кримінальною поліцією Європейського Союзу – Європолом. Нові домовленості – результат зустрічі, яка відбулася у Києві.
Это очередная встреча, которая укрепляет и выстраивает отношения, информационный обмен с представителями правоохранительных структур, которые занимаются борьбой с экономическими преступлениями в Европе.
Іноземні експерти розповіли про сучасні методи розслідування кримінальних справ у фінансовій сфері та обговорили міжнародний досвід. Зарубіжні гості запропонували допомогу та підтримку українській міліції, оскільки тісна співпраця з Європолом дасть можливість нашим правоохоронцям оперативно контактувати зі співробітниками поліції багатьох держав і не лише Європи.
Найхарактернішою особливістю Європолу У боротьбі з транснаціональною злочинністю є те, що, на відміну від інших організацій, Європол може запропонувати посилення співпраці не тільки країнам-членам Є С, але й також третім країнам.
That uh, Europol uh, as a E U agency uh, has to offer is to enhance the uh, cooperation between law enforcement agencies from both member states and, and non-E U member states to combat uh, cross-border crime.
Під час зустрічі також проаналізували результати попередньої спільної роботи і обміркували подальші плани.
Сотрудничество ведется, сотрудничество ведется уже достаточно давно, и те результаты, которые нам удалось достигнуть именно в области работы с украинской милицией, нас достаточно радуют. Это конфискованные средства, это арестованные счета, это выявленные схемы преступной деятельности.
Підбиваючи підсумки, європейські фахівці відзначили зацікавленість Ем Ве Ес в обміні інформацією та досвідом, а також висловили сподівання на більш активну взаємодію. Трудові будні міграційної служби Івано-Франківщини та шляхи покращення обслуговування громадян. Щоб глядачі на власні очі побачили, чим на сьогодні живе служба, наша знімальна група завітала на Прикарпаття. У передгір'ї мальовничих Карпат на благодійній землі розкинулося чарівне Прикарпаття. Розташування в центрі Європи сприяє розвитку бізнесу та активному міжнародному співробітництву. Через територію області проходять важливі транспортні шляхи із Угорщини, Болгарії, Румунії на північ, до Польщі, країн Балтії, Росії. На території Івано-Франківської області створені і реалізують державну міграційну політику шістнадцять районних і міських підрозділів міграційної служби, тобто у кожному районі Прикарпаття.
І проблем жодних немає. Проблема у нас тільки в тому, що з нехваткою працівників. У нас трошечки область специфічна, тому що вона має кордон і ближче до кордону, і люди частіше виїжджають. І проблема з кількістю штатних працівників, які могли би обслужити ту кількість бажаючих людей, котрі до нас звертаються.
Незважаючи на те, що Прикарпаття – один з найменших регіонів України за територією і кількістю населення, Івано-Франківщина входить до п'ятірки областей, населення яких найчастіше звертається до міграційної служби з метою оформлення паспорта та інших документів для виїзду за кордон. На сьогодні кожен третій мешканець краю має закордонний паспорт, а відтак можливість виїжджати в іншу країну на роботу, відпочинок з туристичною метою.
Сьогодні говорять, що там проблеми є з видачею українських паспортів, проблеми з, з видачею закордонних паспортів. У нашій області цих проблем немає. Завдякуючи, у нас, ви знаєте, є створене державне підприємство «Документ», яке допомагає нам ці проблеми вирішувати. Утримує тридцять три працівника, які роблять нашу технічну роботу.
Це дуже багато, щоб обслужити, тому що в нас є такі райони, які в штаті, в штатному розписі два чоловіка до шістдесяти тисяч населення.
На міграційну службу покладені завдання контролю за дотримання законодавства про правовий статус іноземців та осіб без громадянства, які перебувають в Україні. Левову частку дозволів на тимчасове проживання в Україні видано іноземним громадянам, які є студентами трьох вищих навчальних закладів в Івано-Франківську.
Якщо сказати так, не перераховуватись, п'ятдесят три країни навчаються, є іноземні студенти тут. По кожному відчисленому студенту, там по неуспіваємості або не, не ходить на заняття, і нам направляють наказ про те, що вони відраховані. І тоді ми вже, якщо вони не виїхали, тому що згідно закону тридцять один термін не повинні цей, тоді ми проводимо вже заходи, перевіряємо по тих місцях, де вони проживали, то наші працівники, які йдемо, робимо спільно з, з працівниками ем ве ес, рейди.
Керівник управління Державної міграційної служби України в Івано-Франківській області впевнений, що імідж служби та авторитет підрозділу серед громадськості можна здобути лише якісним наданням населенню адміністративних послуг, доброзичливим ставленням до громадян, дотриманням законодавства в реалізації державної міграційної політики. Це була програма «Автопатруль». Наша творча група прощається з вами до наступного тижня. Бажаю, щоб у вашому житті домінувало лише зелене світло. Бережіть себе.